Я вам покажу палатку. Бачите, яка палатка велика в таких степах. Дуже зручно, дуже гарно, що вона блокує вітер і можна собі там гарно посидіти, відпочити. Ну і в загальному це створює таку тінь, знаєте, і видно навіть дно. А зараз подивимося, що ми тут маємо всередині. О, тут мій дідусь ловить, як рибалка.
Хо-хо! Я, я в помешканні на озері в Канаді. Ловим рибу. Я знаю, може, Бог дасть, що зловимо на, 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 на рибки, на, на різні хробаки, ще щось там.
А на що ловиш, діду?
Але ще мені щось було вчепило. І видно, я заскоро підняв, бо я не є такий сильний рибак, видно, я заскоро підняв, воно мені втікло. Ну, жаль.
Дивіться, дивіться, друзі, яка товщина льоду. Лід десь тут має, може, вісімдесят до дев'яноста сантиметрів.
А,
І дуже товщина така е, серйозна. І ми маємо такий обігрівач на газі. І вентиляцію тут на горі, бачите? Вентиляція є, так що все добре, воно не шкодить. І ми собі вже перекусили, випили собі трошки кави. Ну і взагалі в цій палатці, діду, правда, зручно, що можна стояти в повний ріст.
о, та то прекрасно, то прекрасно. Ну, ви знаєте, то природа прекрасна, то відпочинок, то азарт. Ви знаєте, то ой-ой, я такого не відчував ще ніколи. А ще як втікає риба тобі, ну то то страшне, як годен би був, е, лунка була більше, би сам скочив за нею е, туди. Ну, але що, знов нема, нема знов, ну, що зробити? Ну нічого, може Бог дасть, що, що нам вдасться. То, то, знаєте, а на вулиці вітер, а в наметі тут е, тепленько. То якби ще мав е, розкладачку таку, міг би собі лячи і тримати вудку. Так. І все, але так нормально, мені дуже то подобається, прекрасно.
Друзі, зараз я хочу перемотати трошки собі ліску і за, закладу такого от е, красеня. Такий прекрасний красень, дуже до, добре ловиться щука на нього, також і на рибку, але він імітує дуже прекрасно таку рибку, особливо коли ви е, ним, е, як то кажуть, закидаєте його в лунку, то це просто чудесно. Я от пробував ловити сьогодні е, окуня, але щось окуні не йдуть, то ми попробуємо на щуку половити. Зараз я замотаю це все перед вами і ми будемо закидати ще одного красеня.
Маркіян! Іди сюди! Маркіян! Маркіян, диви!
Що стало?
Диви, що я зловив.
Ого! Нічого собі! Ух ти! Вау! Дивіться, друзі! Дивіться!
Ой-ой-ой!
Дивіться, кого ми зловили! Яку велику щуку!
Ой-ой-ой! О, о!
Скільки вона десь має сантиметрів?
Ну, та десь би ми більше, як пів метра, більше.
Ого!
Більше, як пів метра.
То то є така велика, жирна, гарна щучка. Дивіться, друзі, яка вона велика.
А зуби, які в неї острі. Ох то, а які з неї зуби.
А як ти так зловив? Воно тобі так зачепило добре?
А воно щось зачепило мене, я думаю, я думаю, що який корч там або що.
<laughs>
То українець зловив канадську щуку.
Ну, то ти приїхав прямо з України
Ну, приїхав з Любешки, з Львів, з Львівської області.
і зловив щуку в канадських степах. Ох, ми сьогодні з'їмо гарну уху і посмажимо рибку.
О, а може ще там чи зловиш що? Може там що ще буде? Може того, але я вже хо, я вже не, не, не хочу їхати, най вже вистачить то. Ми можемо вилапати всі щуки тут. Канада буде на нас сюди зла. <laughs>
Друзі, це просто феноменально. Мій дідусь зловив щуку, приїхавши з України на озері канадському. Як же це прекрасно! Ставте цьому відео багато вподобайок, багато пишіть коментарів, задля того, щоб підтримати просто нас. І ну, ця щука просто феноменальна. Ще раз мушу вам показати. Дивіться на неї, який це красень.
О, то, то свиня.
Рибалка в Канаді, ліцензія коштує біля тридцяти доларів на рік. І ви можете як і їздити на літню рибалку, так і на зимову рибалку. І треба завжди перевіряти, скільки кожне озеро дозволяє, які риби брати. Деякі озера можете просто ловити і відпускати, а в деяких озерах можете брати. Наприклад, на цьому озері можна брати пару щук, можна брати пару окунів, але в загальному треба дуже за цим всім дивитися, бо в Канаді дуже за це карають і не вартує, та риба не вартує тих всіх ризиків. Я хочу вам трошки ще показати взагалі, що в мене є тут. Я маю такі санки, бо деколи автомобілем справді неможливо виїхати на лід, тому що небезпечно, лід буває не такий товстий, як сьогодні. То я маю санки, щоб собі можна е, тягнути всі свої причандалі. Я маю лопату, до речі, пару лопат. Потім я маю сокиру на всякий випадок, пару малесеньких вудочок, сверло ручне. Потім, як ви бачите, всі мої снаряддя різні, ліска. Ну, що ви хочете, ви тут мене знайдете, я маю все. Ми, ми сьогодні ловимо на такі от рибки, які продаються замороженими. І маю грузила, маю спеціальні такі, бачите, плоскогубці, які з гачком таким на кінчику. От цей гачок, бачите, що можна витягувати спокійно і зручно гачки з риби. Ну, повністю все, що потрібно. І саме головне, це, звісно, ця палатка.
Бачите, я лишаю переважно вудочку на такій платформі. Ці платформи досить дешеві, ви можете їх купити за досить таку доступну ціну. У мене є вудочки спеціальні, такі коротенькі на зимову рибалку, тому що на довгими це незручно. І ці вудочки можна дуже часто можете попасти на різні знижки в різних таких магазинах, як Cabela's або навіть Canadian Tire, вони можуть коштувати від п'яти до десяти доларів. Переважно вони коштують трошки більше, звісно, залежить від вудочки. І я собі поставив такий дзвіночок сюди спеціальний, щоб чути і знати, якщо щука зловить. І буквально пару грузил, і рибка, і гачок. І все. І от така от, знаєте, лишаєте собі, відходите від нього і собі сидите і спілкуєтеся з друзями, з рідними і зі всіма, ким ви є. Подивіться, які тут масштаби на цьому озері. Дуже зручно мати, звісно, автомобіль такого масштабу, як е, пікап трак. Не обов'язково, звісно, щоб це була Toyota Tacoma, не обов'язково, щоб це іменно був пікап трак, але головне, щоб вона мала проходимість таку конкретну. Але саме добре про пікап трак, особливо після рибалки, ви собі все закидаєте ззаду і потім все шлангом можете помити, вимити, і в салоні не смердить, в салоні нічого не чути, і на такій дорозі, на такому от різному пагорбах, е, льоді, ви себе будете чути впевнено і ніколи не переживати, що ви десь застрягнете, і ви можете куди-небудь собі проїхати. Також, скільки вас, напевно, цікавить в загальному коштує все це снаряддя і при-, приладдя для зимової рибалки. Е, палатка досить дорога. Палатка така, як в мене, коштує біля двісті п'ятдесят доларів. Але я їх купляв ще чотири роки тому, тобто вона мені вже прослужила, це вже четверта зима цієї палатки. Вона не є отеплена, ця палатка, але вона прекрасна і робить свою роботу, коли потрібно. Також вудочки, це все, санки, обігрівач. Грубо говорячи, якщо ви ще хочете хороше сверло, я вам рекомендую хороше сверло електричне чи на бензин, то ви дивитеся на суму біля півтора тисячі доларів, щоб мати все-таки більш-менш снаряддя по повній програмі. Якщо ви хочете так по мінімуму, то по мінімуму воно вам буде коштувати набагато менше. Можете купити ручне сверло, але ви будете замучені і вам буде справді невесело їздити на рибалку. І тому, друзі, ця вся ситуація, взагалі рибалка в Канаді, вона прекрасна. Тут дичина, свіже повітря, людей немає. Ну, просто феноменально. Дуже прекрасний сьогодні день. Нам вдалося зловити прекрасну, велику, жирну щуку. І які в тебе враження, діду, про це все?
І я, ви знаєте, я в таких е, озерних степах Канади. Е, озеро страшенно велике, людей і свиню зловили.
От яка. Я перший раз в житті, я перший раз в житті побачив таку свиню е, зловлену. Ну, в мене таке враження, що я, на, я не можу того передати. Я, то, не, не, то треба подивитися на ті простори, ту, ви розумієте, на ту природу.
Ці...
Як, ну, чудесно, ну, прекрасно. Знаєте, так би хотілося, щоб так більше тут наших людей було. Так, щоб вільно можна приїхати, поїхати. Ну, але що зараз неможливо, то та й не тільки зараз, але ми таки в Україні не маємо такої можливості, щоб ми собі дозволили поїхати на таку далечінь пару раз. Ну, раз, може, в п'ять-десять років може так бути, але ну, може Бог дасть, що ми будемо так їздити і на таку чудесну, ну просто поїхати, подивитися на ту канадську чудесну природу.
А...
Ви розумієте, ми від Едмонтона десь, може, кілометрів сто п'ятдесят, може більше, в ліси і озеро. Ну, там не одне, їдеш, озеро повно, але тут таке велике озеро. Ну, я е, що рекомендую вам, шановне товариство, якщо будете, обов'язково поїдьте сюди і зловіть таку свиню. Таку я вам бажаю, щоб ви мали таких пару штук.